Цивільні – це не військовополонені, це люди незаконно арештовані російською стороною. І ми не можемо їх міняти на військовослужбовців Російської Федерації, які перебувають на свободі. Це специфічна ситуація. Тому якби ми, координаційний штаб, що за дорученням президента, шукаємо способи, як цих наших людей дістати. Ми розробили спеціальну програму, яка називається «Хочу до своїх», тобто російською «Хочу к своїм». Це коли ті громадяни України, які є колаборатори, за зраду, за допомогу ворогу, мають терміни, перебувають в місцях ув'язнення, вони можуть написати добровільні заяви для того, щоб тепер на російській стороні, перейти на російську сторону, натомість ми отримаємо тих наших цивільних, які перебувають в російській неволі. Це не буде, це як взаємна передача. Російська сторона тривалий час ігнорувала цей проєкт і ігнорувала е, тих, хто їй допомагав, колаборантів. І зараз, нарешті, цей процес рушив з місця, і ми бачимо перші результати.